8 травня, починаючи з 2015 року, разом з усім цивілізованим світом ми відзначаємо день, ну, фактично, перемоги над нацистською Німеччиною. Офіційно цей день у нас називається День пам'яті та примирення. І також в силу своєї історичної традиції, яка склалася внаслідок того, що Україна перебувала у складі Радянського Союзу, 9 травня ми також відзначаємо День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, тобто фактично 2 дні. Історія, чому так дивно склалася, вона дуже добре відома. Спочатку капітуляція нацистської Німеччини була підписана в Реймсі, і хоча на процедурі підписання був присутній представник Радянського Союзу, все це робилося без дозволу Сталіна. Сталін виступив проти і поставив вимогу повторного підписання капітуляції у Берліні на більш високому представницькому рівні. Ну, внаслідок, так би мовити, російської гордині чи себелюбства, як це можна назвати, так вийшло, що ми відтепер відзначаємо цей день двічі, 8 і 9 травня. Друга капітуляція була підписана вночі за середньоєвропейським часом 8 травня, що за московським часом було 9. Цей день, як співалося в радянській пісні «Со слезами на глазах», в сучасній Російській Федерації перетворився на такий собі дивний, жахливий неімперський шабаш, який стороннього глядача часом може привести в моральний шок. Чому так сталося? Щоб це зрозуміти, треба розуміти контекст. А контекст, він визначається розпадом Радянського Союзу, який, як найвеличезніша геополітична катастрофа ХХ століття, був сприйнятий не лише Путіним, а по факту більшості росіян. І ось ця туга за собою, як за імперією, шкода через втрату своїх колишніх колоній, радянських республік, втрата статусу світової держави, яку всі боялися. Це принизлива, сприйнята як принизлива росіянами поразка у холодній війні. Все це переплелося у 90-х роках разом зі страхом втратити І те, що лишилося, тобто те, що Російська Федерація буде продовжувати розповзатися. Тому з 91 по 2000 рік в російському суспільстві відбулися такі процеси, які насправді обумовили те, що відбувається зараз. Результатом цих процесів у суспільстві, в російських елітах стало те, що Путін став президентом. І я хочу на цьому підкреслити, що не Путін сформував цю реальність, а ця реальність сформувала Путіна, і він просто очолив всі ці процеси так званого відродження, або, як вони це називають, вставання колін. І ось російське суспільство, російські еліти на чолі з Путіним, зі своїм вождем, ставлять перед собою мету відродження величі Російської імперії, повернення собі статусу світового лідера, світової держави, повернення в сферу свого впливу, а тепер ми бачимо, що і фактично територіального повернення собі, прагнення повернути собі землі Російської імперії. Ці глобальні процеси, вони вимагають консолідації. Консолідації всіх сил країни, і суспільних, і економічних. І ось виникла ситуація, коли це єднання мало відбуватися в країні, яка по факту є дуже розтягнутою територіально, яка є все ж таки федерацією, складається з багатьох суб'єктів федерації, 22 з яких це національні республіки і 4 це національні автономні округи. Але справа навіть не в тому, і просто регіони, деякі регіони, як, наприклад, Сибір, вони мають також свою досить яскраву ідентичність і суб'єктність. І от вся ця різноманітна країна, заселена різними людьми, ну так, 80% себе як титульна нація, але справа не в кількості, а в структурі. І от тут раптом з'ясувалося, що по факту стоїть питання, а що ж об'єднує всіх цих людей, яка ідея? Бо як можна говорити про перемоги, якщо ви всередині себе, як суспільство, не є нічим згуртовані, нічим не об'єднані? І вони знайшли цю національну, як вони називають, нову національну ідею у історії, звісно, значною мірою фальсифікованої, і у історії, у тому числі Другої світової війни. Пошук, коли ціла нація знаходить своє майбутнє у своєму минулому, намагаючись відродити це вигадане минуле, це вельми утопична історія.
Вони шукають у цьому минулому підтвердження свого права бути великими, домінувати і визначати життя інших народів і країн у майбутньому. І шукаючи цієї величі, ознак і доказів величі у минулому, вони знайшли найближчому своєму минулому найбільшу таку подію – це перемога над участь у перемозі над нацистською Німеччиною. Тому саме з цих причин 9 травня в сучасній Російській Федерації з праздника со слезами на глазах перетворилася на офіційне дійство, дуже важливу частину російської пропаганди і російської ідеології. Хоча Конституцію в цій країні державна ідеологія заборонена, але по факту вона сформувалася. І ми її сьогодні називаємо досить таки влучно рашизмом. Історія, пошук героїв, пошук героїчних подій – все це є такою своєрідною ознакою, в принципі, яка властива більшості тоталітарних режимів. Зокрема, якщо ми аналізуємо тоталітарні режими в Європі ХХ століття, ті, що виникли. Ще однією вельми цікавою ознакою, яка теж вона втілилася в цьому культі святкування 9 травня у сучасній Російській Федерації, є культ смерті. Тобто поряд з культом героїв раптом в них почав розвиватися і культ смерті. І це, як не дивно, є також характерною ознакою тоталітарних режимів, якщо ми будемо керуватися і історичними фактами, і дослідженнями тоталітарних режимів, які були, ну, от, в останні десятиліття. Серед інших ознак, які характерні для тоталітарних режимів, є, наприклад, ідея месіанства. Це твердження, уявлення про те, що саме ця держава, саме ця нація, в даному разі Російська Федерація, розуміє, що є правильне, що є добре, а весь там інший світ, чи принаймні значна його частина, не розуміє, і, відповідно, треба цю ідею правильного життя внести в зовнішній світ, у тому числі і зброєю, силою зброї. Треба протистояти неправильному світу і його спробам домінувати. Ну, в даному разі йдеться про вічно загніваючий Захід. І оця ідея месіанства, вона також реалізувалася в цьому сучасному культі 9 травня.
Ми неодноразово всі чули і від Путіна, і від інших офіційних осіб Російської Федерації, від пропагандистів про те, що сучасний Захід, він зрадив ідеї, принципи і цінності, які сформувалися за підсумками начебто Другої світової війни, начебто зрадив, та, начебто порушують устав ООН і потакають, сприяють, взрощують та фінансують начебто фашистський режим в Україні. І от саме Росія, як переможеця над нацизмом, вона має взяти на себе цю місію порятунку західного світу, який збився зі шляху істинного. Якщо ж ми говоримо про рашизм як такий, як режим і як ідеологію, як політичні суспільні практики, то тут, вочевидь, треба згадати в першу чергу такий факт, як такий чинник, таку ознаку, як антигуманізм. Це домінування інтересів колективного, держави над індивідуальними правами, над свободами, коли права людини оголошуються як другорядні у порівнянні з колективними інтересами. І все це також ми бачимо реалізацію цього жахливого антигуманізму, цієї нелюдяності в діях сучасної Російської Федерації, яка дуже активно при цьому використовує історичне посилання до Другої світової війни, коли мета перемоги над уявним ворогом, вона перевищує втрати, вона стає важливішою за життя і за права людей. І не тільки в інших країнах, як Україна, але й всередині самої Російської Федерації, що російське суспільство в основній своїй масі цілком лояльно сприйняло. Не так давно, кілька днів тому, в Україні Верховна Рада України ухвалила постанову, яка є досить таки важливою з моєї точки зору, і саме через розуміння важливості цієї дії, цієї постанови, я взяла участь в її підготовці, написанні, підготовці написання пояснювальної записки, обґрунтування до цієї постанови. Йдеться про визнання існуючого в Російській Федерації політичного режиму як рашизму та засудження його ідеологічних засад і суспільних практик як тоталітарних та людоненависницьких.
Верховна Рада ухвалила цю постанову і звернулася до міжнародних організацій колективних, як ООН, ОБСЄ, Рада Європи, ЄС та інші, зі зверненням підтримати цю постанову. Ми сподіваємося, що інші країни долучаться і також ухвалять схоже рішення з засудження рашизму. Чому <clears throat> це важливо? Це визначення рашизму з публіцистики, з історії. Тімоті Снайдер є найяскравішим вченим, який використовує останнім часом часто цей термін в своїх виступах та публікаціях <clears throat> і ввів його, в принципі, в науковий обіг, вводить його, сприяє його введенню. Так ось цією постановою з публіцистики і історичної науки Верховна Рада ввела визначення рашизму в нормативно-правову практику. Тепер це офіційно визнаний в Україні термін і визначення того режиму, який ідеології, який сформувався в сучасній Російській Федерації. І, знаєте, це назва, яка, я сподіваюся, вона сприятиме тому, сприятиме більш чіткому визначенню всього, що зараз відбувається в Росії, те, у що перетворилася ця країна і це суспільство, і стане частиною у майбутньому, ну, назвемо це лікувального процесу. Бо перш ніж лікувати хворобу, її треба визначити її симптоми, її треба назвати. І ось Верховна Рада ухвалила це рішення, яке, я абсолютно впевнена, є історичним. Україна переможе, тому що ми живемо непридуманим минулим, ми живемо сьогодні і маємо мрії про власне майбутнє. Взагалі, на моє спостереження, як історика, як політолога, успішні нації і сильні держави, внутрішньо стійкі і внутрішньо цілісні і з'єднані, вони визначаються не тим, як вони пишаються своїм минулим. Це теж важливо, але не це є визначальним. Визначальним є, коли нація об'єднана більш-менш спільним уявленням про своє майбутнє, своєю мрією. І ця мрія є, вона базується на реалістичності. Вона не є утопічною, вона не є антигуманною, вона не є заснованою на порушеннях прав людини, не є заснованою на домінуванні вигаданих інтересів держави. Бо що таке держава, як не в першу чергу нація.
Ми саме є такими. Україна – це об'єднання людей. І ось ця базова ідейна концепція, вона робить нас насправді сильніше у цій жахливій конкурентній боротьбі за виживання з Російською Федерацією. Натомість, якщо ми подивимося на російське суспільство, воно об'єднане фікціями, фантомами, воно об'єднане героями минулого, які не завжди є героями, по факту. Воно об'єднане мрією стати тим, хто знов може творити насильство не тільки в Україні, а в масштабах світу, планети. І це, безперечно, є утопічним. Коли нація шукає своє майбутнє у своєму минулому, вона його там не знайде з однієї вельми простої причини. Минуле вже не існує. Його треба залишати історикам.